Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на музичному занятті. Настав час вивчити другий куплет. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Є у нас такі фрукти яблуня, яблука і сливи. А дерева називаються яблуневе дерево і сливове. А в пісні співається: а хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ви мені допомагаєте, співаєте. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Так? Так. І спробуйте слова разом зі мною вчити. Давайте спробуємо. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Давайте ще раз. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? І приспів, який ми вже знаємо. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Давайте ще раз, я кажу слова, ви за мною повторюєте. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, листя грає на дуду, осінь грає на дуду. Молодці. Мелодія. Слухаємо.
Співаємо разом зі мною другий куплет без акомпанементу і приспів. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає нам дуду. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. <clears throat> Молодці. Ще раз співаємо. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає нам дуду. Молодці! Доспіваємо другий куплет з акомпанементом. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає нам дуду. Ще раз заспіваємо другий куплет. <clears throat> Допомагайте мені співати. Всі-всі-всі. Голосно, голосно, голосно. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Голосно. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. Ой, ду-ду, ой, Осінь грає на дуду. Таночок. Знайомство із таночком.
З лялькою Наталкою походжу, дітям всім Наталочку покажу. З лялькою Наталкою походжу, дітям всім Наталочку покажу. Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш, тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш. Буду я Наталочку обнімать і на вушко пісеньку їй співать. Буду я Наталочку обнімать і на вушко пісеньку їй співать. Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш, тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш. Вміє моя лялечка пострибать, буде вона вчитися танцювать. Вміє моя лялечка пострибать, буде вона вчитися танцювать. Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш, тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш. Хоче вже Наталочка покружлять, будуть всі малята аплодувать. Хоче вже Наталочка покружлять, будуть всі малята аплодувать. Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш, тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш. Заморилась лялечка, хоче спать, буду свою лялечку колисать. Заморилась лялечка, хоче спать, буду свою лялечку колисать.
Співати слова і взагалі співати виразно всю пісню. На цьому наше музичне заняття закінчилось. Ви всі, всі, всі молодці! Дуже гарно співали. Ми з вами зустрінемося вже дуже скоро. На цьому до побачення. Бажаю вам здоров'я, щастя, всього-всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!